Пісні. Я зараз дивлюсь на оце масштабне дійство, яке вони будують. І мені цікаво, чим це завершиться? Також гарними піснями? Ви знаєте, таке враження, що вони просто намагаються взагалі нівелювати Майдан, його ідеали і взагалі, мабуть, українську таку віру в майбутнє, в себе. Нічого їм не вдасться. Майдан, скажи, вдасться їм це чи не вдасться? Для того, щоб їм це не вдалося, потрібно приходити на Майдан. Потрібно допомагати їм. Я кажу слово допомагати. Але все ж таки, проводити люстрацію. Ви знаєте, ми спостерігали дуже довго за тими діяннями, які вони називають люстрацією. І зараз я зроблю, зроблю маленьке оголошення. Рада активістів Майдану створює комітет, який буде називатись Революційний трибунал. Я запрошую всіх бажаючих до цього долучитися. Ми зробимо оцінку минулій владі, бо ці не здатні цього зробити. За откати все закривають, всі справи. І теперішній, які ці откати беруть. Ми допоможемо з люстрацією, допоможемо знайти їм винних, бо лише вільний дух Майдану здатний на це. А ті казнокради, які були у владі двадцять три роки, на це не здатні точно. Майдан, вставай! Нам потрібна сильна Україна! Зараз я надаю слово атаману.
Слава Україні! Шановні дорогі Майдани, шановні люди, патріоти, мені боляче дивитися на вас, тому що ви одні й ті самі. Де остальні? Невже в нас так добре працює влада наша, що нам не треба ні за що піклуватися? І невже тільки тим, оцим людям, оцим бідним нещасним, отим людям треба приходити боротися за всю Україну? А де остальні? Чекайте чого? Отак. Щоб сьогодні визначитися, і пос- треба ставити Оцінку дії нашої кожної структури, в тому числі і президента, і Верховної Ради, і все. Тут були ось намьоки, попередній виступаючий сказав, треба створити наш люстраційний народний комітет. У нас проголошені люстрації, хто бачив їх? Нема? Нема. У нас проголошені реформи. Хто їх де бачив на чому? Нема? Ні одного нема. У нас обновили владу, Верховну Раду. Що це дало? Хто це бачив? Чи стало краще нам жити? Я говорю відверто вже не перший раз. Ми послали туди, в Верховну Раду, наших бувших командирів батальйонів, бійців наших, які вже мають досвід, вже хлібанули щось е, лиха війни, і вони там е, наведуть порядок в Верховній Раді. Як вони працюють? Відчувається? А нічого не йде. Якби там один Єгор Соболєв не дав другому там трохи по зубах, то ми, ми не бачили, що вони там є ще. Притихли і собі тихенько сидять і нормально. Чи думають вони за нас? Чи хоч один депутат пройшов сюди, подивився, як ми тут живемо, як ми бідкуємо, і чого ми тут стоїмо, запитав, і як люди ці бідні мерзли, голодні, холодні, і ноги померзли їм кожному. Де наша влада? Нема. Значить, ми їм потрібні, ви знаєте, тільки перед виборами. Після виборів ми їм не потрібні. Вони від нас відвернулися або зовсім тікають. Значить, слухайте, треба що-то робити. Не ждіть, не чекайте, що вони пробудяться, освідомляться і стануть краще працювати, засучать рукава. Ні, ми вже так двадцять три роки живемо, очікувані кращого життя завтра. А воно ще кожен день гірше і гірше, і ще мало ли того, що нас обдирають, як ту липку, землі наші здають. Ось ви є свідками. Недалеко ось були другі чергові переговори мінські. Да? Знову ж про що говорить? Давайте розведемо війська, давайте відійдіть з тяжелою технікою на двадцять п'ять кілометрів, ті якоби невідомі є, невидимі є, чиї вони не путінці, теж відійдуть. Хто в це може повірити? Що якщо наші витримають, а наші дотримується армія, це саме е, мінські домовленості, і вони собі, наші тільки відійдуть і відведуть тяжку артилерію і тяжке озброєння на двадцять п'ять кілометрів, як ці Невідомі путінці, я скажу відверто, за, хвил... за годину захватять цю територію. Чи не так літом було? Де захватили під час е, домовленості мирних переговорів, от, і за, за тише цього вони захватили п'ятсот квадратних кілометрів території. Знов це той же самий путь. Знов це та сама гра, де підбираються ближче до Маріуполя. Їх зараз сьогодні кістка в горлі, це стоїть Маріуполь. Подивіться, якби вони цього не хотіли. У нас є е, Дебальцево, сьогодні це черговий готується Іловайський котел. Воно, ви бачите по карті, воно отак обнімається. Чому не розведуть, не відіб'ють ці роги, де вже явно, е, як вже не крути, та факти, що вже це Дебальцевський котел зашморгнеться. О, да. І от чекають удобного випадку, щоб його все-таки зашморгнути, і ти наш это, контингент наших вояків, наших бійців, патріотів знищити і просунутися тим самим вперед. Хто що робить на цю тему, щоб його звільнити, щоб його обезпечити, щоб відбити цих же злочинців, ворогів, цих наволоч світову, яка налізла сюди. Путін це їх навів сюди. Не треба зажмурити очі, не треба нам насувати шапку на очі, що це Путін не при чому. Путінських російських військ нема. Все це найомники Путіна. А скажіть, що це не він. Давайте уявимо. Ідуть якісь там чеченці, скажімо, ідуть воювати на Україну. За що? Ми їм потрібні були. Вони до нас прийшли би, вони ніколи не прийшли, бо у нас ніколи претензій до Чечні не було і Чечні до України не було. Потім, а хто їх проплачує? А потім, а зброю, вони ж з голими кулаками приходять, а зброю, саму тяжку його, саме зброю вони получають. Від кого? Від Путіна. Хто платить їм? Путін. Хто забезпечує безпечність? Путін. А чому Путін каже на мінських зустрічах, каже, а я ні при чому, ти подивись, нас там нет. Як можна з таким аферистом, шахраєм сьогодні, займаючи таку височайший пост у державі, як Росія, і, і така безаморальна, безсовісна, безсоромна людина. От. Як можна всій світ казати, це ще світ знає, що Росія забезпечує. Ви подивіться, йдуть мінські переговори, а в Донбас точаться колони, колони тяжкої бойової техніки. Це що таке? Це та, той мотив, де ви відійдете, а ми явно, вони це не кажуть, все одно нам зрозуміло, що вони захватять цю територію і просунуться далі. Це смертельна небезпека. Як наша влада і наш президент це сприймає? Президент, наче, мені кажеться, наче той студент. От задали йому там те саме, виконати ці уроки, він їх виконує все. Правильно, вроді духу бойцовського, командирського того там нема.
І бажання нема цього. Нема бажання. Якось він так робить, що не дай Бог Путіну не сподобалося він. А то ще й візьме та не сподобається Путіну. Якось так робить, щоб комусь не сподобався, а народові України ти подобаєшся? При такій дії. Дещо він сказав і добре. Ну, ось як вже вони не витримають, значить ми оголосимо військовий стан. Треба військовий стан вводити, тому що у нас ми стоїмо перед смертельною небезпекою. Якщо не буде проголошений військовий стан сьогодні і не буде підняти всі війська, значить не, не виключно можливо, що нас тільки так за годину-дві і все. Їм ще таки дорватися треба єдине, аеропорт відкрити у Донбасі. Все. І ми їм вже можемо, вони з нами рахуватись не будуть. Цього допустити не можна. Як наші бережуть це питання? Як вирішує питання це? Вирішує питання так, щоб, ну, образно говоря, щоб гласно, не гласно, але хай вони захватять. Так воно йде по-зрадницьки. Якби почули, що говорять, ось ви чули бійці ті, хто учасники на, на АТО. От. А що говорять люди от, на, на другій зустрічі, які приїжджають, тобто правду розказують. І чому по сьогоднішній день така вже величайша війна йде, жесточайша війна стільки внесла життів, і воно ще називається АТО. Ще ми граємося в жмурки, ще воно якісь дитячі ігри. Це не війна велика, це є АТО. Отак воно робиться. Я сьогодні звинувачую діяльність нашої Верховної Ради. Я даю, не даю високу оцінку діяльності нашого президента. Там нема великого далекобачення. Так, хто може сказати, що ми довіряємо цілому нашій владі? Хоч один скаже, хто підійме руку. Хоч один заслуговує на довіру, той же Яценюк. Він не бачить, що він робить. Куди він викидає гроші? Нам весь світ дає гроші на оборону. Та й світ дає, щоб Україна не вмерла з голоду. Він що робить? Ці гроші куди бачить, розкидає. Збить танк треба сорок дві тисячі, збить машину дванадцять тисяч, літака сто двадцять одну тисячу. Що, нема куди гроші дівати, що? А що це буде за армія в нас? Комерційна структура чи що? Чи дійде до того, що буде п'ять, е, уявіть собі, п'ять бійців будуть стріляти по одному танку, і кожен буде чубиться, скаже, що я збив його. От, добре. І є дуже багато питань. Треба, люди, що ви повинні робити? Закликайте побільше людей, приходьте на Майдан. Майдан – це є основа і, і вся орган всієї влади України. Тому що воля народу – це те, що є найсильніше. Якщо, якщо ми не втримаємо, ми не врятуємо України. Так що гуртуємося, піднімаємося. Слава Україні!